Корисні думки з книжок для інфобізнесу, частина п'ятдесят четверта. Я почав вести свій аудіопідкаст на фоні величезного провалу в бізнесі. Більшість людей подумали б, що це найгірший час для того, щоб почати свій аудіопідкаст, особливо коли ти в ньому розповідаєш про маркетинг для бізнесу. Але якщо подивитись на це крізь призму «документуй, а не створюй», то можна зрозуміти, що це був ідеальний момент, щоб почати свій аудіопідкаст. Насправді я хотів би почати його на десять років раніше, коли я вперше з'явився в інтернеті, тому що так у мене було б значно більше цікавих речей, про які я дізнався тоді вперше і якими б міг поділитися зі своїми слухачами. В будь-якому разі, як добре зараз, коли пройшло вже шість років з початку запуску мого підкасту, що я задокументував весь свій шлях від провалу в бізнесі до побудови компанії ClickFunnels, яка зараз приносить більше ста мільйонів доларів в рік. І що більш важливе, сотні тисяч людей змогли відправитися зі мною у цю мандрівку і отримати ті ж самі уроки, які отримав я під час цієї подорожі.